Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш «Трейд зробив, винагороду заробив» від Binance. Якщо вам добре чутно і ви бачите таблицю на екрані, дайте якийсь смайл в чат. Я вам зараз скину посилання на цю таблицю. Перевіримо зв'язок і можемо починати. Тут в таблиці є посилання на всі правила промо. Можете також зайти передивитись. Я вам нагадаю, що було необхідно зробити, щоб прийняти участь. Повинно бути зареєстрованим та верифікованим користувачем на Binance, здійснити торгівлю від $200 на споті або від $500 на ф'ючерсах і заповнити форму для підтвердження участі. Про призи. За торгівлю на споті у нас є 50 місць, це буде 50 переможців. Перше місце $500, друге місце $300, третє місце 250, четверте місце 225, п'яте місце $200, шосте місце 175, з 7 по 10 місце $110 і з 11 по 50 місце розділять між собою 2020 доларів. Дуже багато призів. Це що стосується торгівлі на споті, за торгівлю на ф'ючерсах так само 50 людей отримують призи. Але я буду перевіряти, тому що ви можете отримати тільки одну винагороду, не можна отримати і за спот, і за ф'ючерси. Отож, після розіграшу на спот, на ф'ючерсах будемо перевіряти, чи є такі ID, чи співпадають, чи ні. Тому будьте уважні. Так, бачу смайл в чаті. Якщо зайдете в таблицю, ви подивитесь, тут є дві вкладинки, якраз спот та ф'ючерси. Можете пошукати свій Binance User ID. А ми переходимо саме до розіграшу і почнемо з кінця, з 50-го місця і підемо до гори. Так, в чаті запитань немає. Бачу ваші смайли. Супер. Я вам ще нагадаю про правила розіграшу, якщо ще хтось не в курсі, як ми це робимо. У нас є кінцева дата промо, ось вона, 17 листопада. На цю дату в блокчейні ми шукаємо останній запис саме на цю дату та цей час. Ось тут по посиланню можете подивитись.
І це є ось номер цього блокчейна, і в нього є ось таке довге значення. І це довге значення ми перетворимо у більш просте значення. Ось у нас фінальне значення, з яким ми будемо порівнювати ваше Binance User ID. Будемо рахувати, скільки у вас є співпадінь, але якщо у вас співпадає на початку двійка, а в кінці 7, то це не буде рахуватись. Ми рахуємо тільки співпадіння, які є разом. Ось, наприклад, є Binance User ID, в нього є співпадіння поряд 6526. Тому разом з його ID написано, що в нього є 4 співпадіння, в нього більше шансів отримати винагороду. Ну і так далі ви можете подивитись, скільки співпадінь написано біля вашого Binance User ID. В цій таблиці максимально 4 співпадіння було. Є в когось 0 співпадінь. На жаль, ви не отримаєте сьогодні призи, мабуть, ми не дійдемо до тих, в кого немає співпадінь. Ми почнемо з тих, в кого є максимальне співпадіння, це 4. Вони вже точно отримають приз. І ось у нас перші два переможці. Це буде 50 місце та 49. Я вас вітаю. Це перші два переможці. Переходимо до наступних. Ті, в кого є 3 співпадіння. І тут також багато учасників, але, думаю, всі отримають приз. Тому ось так просто пронумеруємо. Це з 48-го і далі переможці. Перший приз – це у нас від 11 до 50 місця. Це у нас 2020 гривень розподілять всі ці переможці. Я вас вітаю, ви вже точно отримаєте приз. І ось 11 місце. Це всі переможці першого призу. І тепер наступні місця – це з 7 по 10, хто отримає по 110 доларів. Це буде 10, 9, 8 та 7. Ось, вітаю. З 10 по 7 ви отримуєте 110 доларів. Переходимо до тих, в кого є два співпадіння. Нам залишилось розіграти ще 6 місць. За кожне місце різні призови.
Перший буде шостий переможець. Шостий переможець отримує 175 доларів. Я після трансляції трохи пізніше додам всі призи поряд, щоб вам було зручніше. Але ви і самі можете дивитись на сторінці промо і порівнювати. Ну і будемо робити рандом і оберемо ще 5 переможців, щоб у всіх було більше шансів. Тому що в попередніх співпадіннях, в принципі, всі попали в призи. У нас п'ятий переможець. Зробимо ще рандом. Це четвертий. Йдемо далі. Так, зараз зробимо рандом. Нагадаю, що п'яте місце отримує 200 доларів, четверте місце 225 доларів. Зараз буде третє місце, це 250 доларів. Вітаю. Залишилось обрати ще два переможці за спот торгівлю. Зробимо ще рандом. Ось друге місце. Друге місце отримує 300 доларів. І залишилось обрати перше місце, це 500 доларів винагорода. Робимо так само два рази рандом. І ось перше місце. Вітаю всіх переможців. Зараз приберу фільтр, зможете пошукати всі ID. І так само зараз розіграємо всі призи для ф'ючерсів. Вітаю всіх переможців. Також нагадаю, що винагороди будуть розподілені протягом 14 днів на ваші спотові гаманці. Тому очікуйте. Переходимо до <clears throat> ф'ючерсів. Тут така сама дата, такий самий final hash value, тобто цифра, з якою ми порівнюємо ваші Binance User ID, але тут є інші учасники. І так само обираємо від 50 до 11 місця. Тут немає нікого, у кого є 4 співпадіння, тут максимальне 3. І це вже точно ті, хто отримують призи. Зараз порахуємо. Ось в нас перші переможці з 50 по 31 місце. Зараз перевіримо, чи немає в них винагороди за спот. Так, ось бачите перше ID, в нього є винагорода за спот, тому винагороду за ф'ючерси він не отримує.
Тут зараз все трохи поміняємо. Тому в інших є ще більше шансів отримати винагороду. Так, цей ID також є. Добре. І цей ID є. Комусь сьогодні також повезе, тому що дуже багато співпадінь і буде ще більше переможців. Може, й до нуля дійдемо, ті, у кого немає співпадінь взагалі. <clears throat> Так, ну і по ф'ючерсам поки ще немає перших переможців, бо всі збігаються. А ось нарешті і перший переможець. Це буде 50 місце. Це поки що очистимо. <clears throat> Перевіримо наступні. Цей також є в призах на споті. Ось цього ID немає. Це буде 49 місце. Цей ID також є. Ви так само потім можете перевірити. Тут немає нічого складного. Копіюєте свій Binance User ID, робите пошук, шукаєте, все дуже просто. І поки що, нагадаю, по ф'ючерсам у нас тільки один переможець. Всі інші Binance User ID поки що збігаються. Ось наступний. А, вибачте, три переможці вже по ф'ючерсам. Так, цей ID також є. Ось сьогодні точно везе. Так, ось наступний. І все ще збігаються ID, ті, хто виграли на споті. І також є. <clears throat> Тому переходимо до тих, в кого є два співпадіння. Ось тут вже немає співпадінь, це буде 46.
І зараз тоді пронумеруємо до 11 і ще всіх перевіримо, щоб також не було співпадінь. Ось ви вже приблизно бачите, хто може перемогти. Якщо в них немає винагород за спот, то це точно призові місця. Кого взагалі немає на споті, не торгував, торгував тільки на ф'ючерсах. Так, тут теж винагороди немає. Нагадаю, що всі призи будуть розподілені протягом 14 днів після публікації результатів, тобто сьогоднішнього дня. По правилам всі могли прийняти участь і у спот, і у ф'ючерс торгівлі, але приз отримати можна тільки в одному розділі. Тому зараз ось перевіряємо, щоб не було співпадінь. Я все це роблю для вас в лайві, щоб ви всі розуміли, як це обиралось, щоб потім було менше запитань. Зараз перевіряємо тільки тих, в кого вже є нагороди, щоб їх не було дві. Також у нас сьогодні стартувала акція «Кібертиждень». Можете подивитись в наших соцмережах або зайти в блог подивитись. Є всі правила для участі. Дуже кльові призи. Якщо ви виграєте, то зможете отримати кешбек за всі ваші покупки у магазинах партнерів. Тому обов'язково почитайте. Якщо ви планували щось купляти, то це дуже кльово. Вам потрібно лише оплатити це все через Binance Pay. Ну і так само буде розіграш через рандом. І ті, хто виграють, отримають повернення повного свого чеку у крипті. Ну, тобто, якщо ви там купили якусь електроніку на 10 тисяч гривень, то вам на рахунок повернеться 10 тисяч гривень, але в еквіваленті у криптовалюті. Так, а тут у нас є приз. Цей ID видаляємо. Зараз це перевіримо. Так, все вірно. Тому 11 місце отримає наступний ID. Його в призах немає. І залишилось обрати ще з 10 по перше місце. Тут ще дуже багато учасників, тому зараз зробимо рандом. Ось починаючи з цього і до кінця. Робимо рандомайз. Ось так двічі. І зараз обираємо з 7 по 10 місце ті, хто отримає 110 доларів. Перевіряємо, щоб в них не було винагород за спот. Так, все добре. Наступний. Також немає. Вітаю всіх. Це вже точно ті, хто отримують призи. Нам залишилось обрати ще з 6 по перше місце. За кожне місце різні винагороди. Зараз обираємо шосте місце, це 175 доларів. Зробимо ще рандом, щоб у всіх був шанс виграти. І поїхали. Ось шосте місце. Зараз також перевіримо, чи немає винагород тут на споті. Все добре. Робимо наступний рандом, обираємо п'яте місце.
Перевіримо цей ID. Також немає. Нагадаю, за шосте місце 175 доларів, за п'яте місце 200 доларів. Зараз обираємо четверте місце 225 доларів. Дивимось, хто там отримає винагороду. Ось четверте місце, 225. Перевіримо цей ID, чи немає тут винагороди. Все окей. Вітаю вас. І залишилось обрати третє, друге та перше місце. Третє місце отримує 250 доларів. Робимо наступний рандом. Якщо хтось є онлайн, хто виграв з цих Binance User ID, пишіть в чат, ми вас вітаємо. Так, третє місце також все окей. І залишилось обрати друге місце, це 300 доларів, і перше місце це 500. Робимо наступний рандом. Ось друге місце. Так, все окей. І останнє призове місце. Робимо два рандоми, як і в попередніх. І ось переможець. Зараз перевіримо, чи немає в нього винагороди за спот. Все окей. Ось ми обрали по 50 переможців за спот та ф'ючерсну торгівлю. Вітаю всіх переможців. Можете по посиланню переходити, є в описі під YouTube відео також посилання на цю таблицю. Можете дивитись результати. Також опублікуємо всі посилання в нашому телеграм-каналі. Якщо вам сподобався розіграш, ставте вподобайку цьому відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube Binance Ukraine. Слідкуйте за нами, вмикайте повідомлення, щоб не пропускати такі самі розіграші. Всім гарного дня, до побачення.